Привіт, хлопчики та дівчатки! Малювання Жовте яблуко. Впало яблуко кругленьке, соковите та жовтеньке. Впало яблуко хрумке і велике, ось таке. Пригощайтесь, просить гілка. Насолода, шепче бджілка. Так, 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 співає шпак. Це мій дім, кричить хробак. Яблуко Матвійка взяв і в жовтий колір розмалював. Яблуко відніс на віконце, хай дорогу показує сонцю.
Яблучка розовенькі, яблучка червоненькі, білі, жовті, золотисті, так і хочеться нам з'їсти. Яблучка не гіркі, яблучка.